Стосовно якраз стосовно сепаратизму, то, що виступали.
Так.
З ними ніхто бавитись не буде.
Ну, ми саме хочемо.
Не буде. Повірте, ми тому прямі зацікавлені, щоб це, ну, щоб це.
Так, але ж
Ми в цій країні не вчора народилися, ми чітко розуміємо, що від волі правоохоронців на місцях залежить 90% успіху. І ви тут зі мною не посперечаєте.
Ми розуміємо, що на місцях є саботаж. Ми також це розуміємо.
Відвертий.
Ми також це розуміємо, що
Ви ж розумієте, що коли люди палять флаг Шахтаря, переплутавши його з бандерівським прапором в Донецьку, то це означає, що це не просто не місцеві люди, а це взагалі фіг зна що.
Чому міліція саботує?
Ну, я ще раз говорю, ви знаєте, от конкретно ті люди, які це саботують, я думаю, що це питання треба їх запитати, чому вони саботують?
Це ваші підлеглі.
Що?
Чому вони взагалі мають право саботувати?
Вони не мають права саботувати, тому і вони будуть звільнені.
Ми сьогодні їздимо до силових відомств, тобто це перша наша адреса, до якої ми поїхали, це наша МВС. Далі ми поїдемо до Генеральної прокуратури, до Ради нацбезпеки і до СБУ. Наша вимога, яку ми хочемо донести, те, що сепаратисти мають бути покарані. Притом мають бути покарані не просто так, як їх тримали в Луганську, відпустили через пару годин, а зі всією строгістю відповідно до суворості, відповідно до закону. Сьогодні
AutoMaidan вимагає від усіх силових відомств України почати захищати цілісність нашої держави та бути вірними присязі, які вони давали народу України. Сепаратяку на гілляку! Слава Україні!
Ми, от як звичайні громадяни, приїхали в Генеральну прокуратуру, зайшли в приймальню і в приймальні залишили звернення від AutoMaidan, яке стосується сепаратизму на Сході і бездіяльності правоохоронних органів, яка допускає все до таких критичних ситуацій і лише тоді починає діяти.
Давайте ми приклеїмо на стіну, як в старі добрі часи.
Добре, то буде виглядати так, що ми носимо все на чорний хід якийсь.
Може,
Ні.
Ми до вас приїдемо через тиждень з приводу невідкритих справах по побиттю автомайданівців. Ну, це окрема історія.
А яке прохання у вас?
У нас є лист від Автомайдану.
Привіт, Моя позиція така, повірте, що за це повинна бути жорстка відповідальність.
Добрий день. А вас
Ми вважаємо, що є всі підстави для службового розслідування в Службі безпеки України і в міліції за пасивністю протидії, по-перше. І я про це вчора публічно оголосила. І я сподіваюся, що будуть порушені ці справи про внутрішні розслідування, що це буде започатковано. Ми зможемо дати відповідь, чому відбувається дуже дивна ситуація, коли сепаратистів звільняють, а приміщення СБУ не звільняють. Тобто це як мінімум, ну, ситуація, яка вимагає розслідування. Просто-напросто на вулиці тепло виявляється.
Листа ми вам передаємо, ми вам передаємо також наш плакат. Ми тут думали десь повісити, але вирішили.
Так,
вони не закривайтеся.
Ні, ми не будемо закриватися. Все, хлопці перестали.
Військові хлопці намахать.
І нам дуже повезло, що в СБУ була остання точка по нашому маршруту силових відомств. І тому я думаю, що тепер ми можемо сміло сказати, і вони не зможуть перевести стрілки на когось ще.
Наші північні сусіди дуже чекають картинки там здалека, щоб було багато крові, танки, вибухи, гармати.
Так такого не треба, але чому тих сепаратистів, яких піймали, їх відразу через пару годин відпустили? Як ми будемо боротися з сепаратизмом, якщо ми не наказуємо тих, кого у нас є? Тобто...
Ну, насправді ми все робимо для того, щоб не було крові. Оце основне.
Зараз уже не можна знімати. Буквально вчора ще можна було знімати, зараз вже не можна в Донецьку знімати. Журналістів утискають, хочуть розбити камери. Як це все так швидко розвивається? Ну, як це до вас питання? Чому?
Розумієте, голова там на місці, розумієте? Він робить все, що може. Він зібрав все, що можна, всі, всі, всі потужні сили. Якщо я вам зараз буду розказувати, то все. То ви <coughs> будете грати на ту сторону. Я не можу нічого сказати.